Інсценацій, тому одне із виїзних засідань ми присвятили саме сортувальній лінії. Виявилось, що, ви пам'ятаєте, був скандал по сміттю, тобто малашівці не пускали сміття і всі терміново шукали кожен свій варіант виходу із положення. Один із них – це, безумовно, є сортування, зменшення кількості того сміття, яке має утилізуватися, а решта на вторинну переробку. Таким чином була закуплена нормальна, відповідна для цього лінія. Але не знайшлося можливості продовжити цей проект, тобто встановити її в відповідному місці, відповідно умов санітарних, екологічних. І тому її поклали на збереження саме біля Скалатського сміттєзвалища, як єдиного в нашій області найбільш готового до кінцевої сертифікації. Він має зараз, це сміттєзвалище, припис, є ряд дій, які потрібно зробити, але цей, безумовно, перелік не надто складний. Тобто відвали зробити земляні, огорожа, щоб не роздувалося це сміття, щоб ворони не розтаскували його, і ті всі речі. Але є от дуже така цікава тенденція бізнесу по-українськи. От ми, коли виїжджали на місце, зустрілися, подивилися, де вона зберігається, все своїми очима побачили, і потім провели зустріч з міським головою Скалату. І дивимося, чому у вас от перше було рішення сесії дозволити встановити сміттєсортувальну лінію на березі, скажімо так, сміттєзвалища, а потім через, по-моєму, 2 місяці скасували таке рішення. Або почали говорити, наше нам сміття, то різне, ми би таке своє ще тут складали, а там не того, а це, ну, депутати, то ж народ, треба слухати, все, о, ви підіть поговоріть з ними всіма, вони все, вони не хочуть, то все. Я кажу, ну це ж саме жахливе, що може бути. Дати дозвіл, люди потратилися, привезли лінію, значить, замовили проектні роботи, інші речі, а того їм того сказали, ні, не читається.
Спроба не зарахована.
Ну це хто, от я питаюся, от хто наступний? Хто хоче ще так попробувати? Взяти, перевести, може, і на друге місце, інші речі. Тому, безумовно, це втрати. Ми несемо втрати по тому, що добре, що місто домовилося і продовжує вивезення сміття зараз на ту, там є така щілина, яку можна засипати, там до року часу вона тоді вимірювалася, як я ще був відповідальний за інформатику цього процесу. Але рік підходить до завершення і думаю, що, <laughs> мабуть, до наступних виборів це питання знову буде гостро стояти. Бо у нас, я так помітив тенденцію, перед виборами міського голови малашівці закривають ворота свої.
Хто здатний вирішити, той стає головою.
Якщо ви помітили, то так от вже третій раз поспіль відбувається.
Коли політика заходить в бізнес, відразу починаються проблеми. І дійсно, ми розуміємо, що перевезли туди, і вона практично мала би вже запрацювати десь з весни, але, власне, Владні структури, назвемо їх так, які на місцях дають рішення, потім їх відміняють, і ви розумієте. Тобто, щоб її вкласти додатково, там потрібно вже якби приватній людині, яка буде цей бізнес супроводжувати, на проектну документацію тисячі гривень, а на введення в експлуатацію десь біля 2 мільйонів гривень потрібно, скажімо, зробити. Зрозуміло, що як може йти інвестор, скажімо, на такі речі, коли завтра буде відмінено рішення, коли все це згорить. Реально люди замовили проектну кошторисну документацію і були би готові, скажімо, вже це робити. Я розумію, що буде питання, чому воно не в Тернополі. Ви розумієте, скажімо, проблематику, вона була тоді і залишається зараз. Тому що встановлювати її, власне, в Тернополі не є можливим. Тобто в будь-якому випадку потрібна земельна ділянка, яка знаходиться за межею міста Тернопіль. І, на жаль, ми зверталися не раз і як обласна рада до адміністрації, які би мали вишукати це, дати можливість і згоду, і де би могла виконавча гілка влади, обласна рада і територіальна громада, бо ми зараз прийдемо до любого, десь воно знаходиться, буде на якійсь площі, прийдемо до любої сільської ради, які нам скажуть, о, ні, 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 нам цього не потрібно, особливо коли підігрівається ця ситуація. Власне, проблема з її встановленням, з підігріттям ситуації, що вона буде там переробляти, що це буде, наприклад, в Скалаті, то пустили слух, що це буде сміттєспалювальний завод. Ну, тобто, розумієте, ну хто ж хоче, ну, воно там знаходиться практично на межі, тобто зона вся відповідає, там це більше 500 метрів, ну але сміттєспалювальний завод. Хоча вона ось стоїть жива, тобто люба людина, якщо би хотіли люди, приїхали, подивилися, вона є цілком в справному стані, вона є упакована, готова до експлуатації. Підприємство відвідують, як ви розумієте, структури, які перевіряють, скажімо, в дійсності витрачених коштів. І недавно була ця ж перевірка, де і ми самі особисто їздили, дивилися на цю лінію, вона є цілком нова, цілком готова для експлуатації в будь-якому місці. Тобто не буде скала, тобто зараз ведеться активна, містом в тому числі, ведеться активний пошук і надіємося, що будуть ті земельні ділянки і воно буде. Не буде в Скалаті, буде в іншому місці, але воно мусить запрацювати.
Юрієм Лазаренком. І ми шукаємо зараз альтернативні шляхи. Тобто я особисто просив селищного міського голову Скалата, щоб вони повторно це питання розглянули. Вони пішли на поступки, вони розглянули, що готові сортувати сміття Скалат і навколо ще 3 села. Це буде лінія працювати один день в тиждень.
Мгм.
Таким чином, з їхнього боку ніби спостерігається крок нам на зустріч, але з іншого боку ми шукаємо альтернативні варіанти.
Та вона гримала то так казав, так?
Я розмовляв з Сергієм Віталійовичем Надалом, які в нього є плани, і, безумовно, буде ще пропозиція з мого боку, тому будьте спокійні, що робота не зупиняється і всі ці варіанти ми розглядаємо.
Трибуну. Так?
Якщо буде купець, будемо купця дивитися, інші, інші. Також от мені якось так, я помітив, що прийнялося легко, ніхто не відреагував на аеропорт наш, на напрацювання нашої комісії.
Та чого ж так звикли до того, що періодично.
Непопулярне рішення ми таке прийняли, але це рішення лише нашої комісії. Воно не популярне, я називаю зразу, тому що ми порахували витрати, які він нам плодить, це 500 тисяч гривень в квартал. Юрієм Лазаренком. І ми шукаємо зараз альтернативні шляхи. Тобто я особисто просив селищного, міського голову Скалата, щоб вони повторно це питання розглянули. Вони пішли на поступки, вони розглянули, що готові сортувати сміття Скалат і навколо ще 3 села. Це буде лінія працювати один день в тиждень.
Мгм.
Таким чином, з їхнього боку ніби спостерігається крок нам на зустріч, але з іншого боку ми шукаємо альтернативні варіанти.
Та вона ще гримала, то так казав, так?
Я розмовляв з Сергієм Віталійовичем Надалом, які в нього є плани, і, безумовно, буде ще пропозиція з мого боку, тому будьте спокійні, що робота не зупиняється і всі ці варіанти ми розглядаємо.
Трибуну. Так?
Якщо буде купець, будемо купця дивитися, інші, інші. Також от мені якось так, я помітив, що прийнялося легко, ніхто не відреагував на аеропорт наш, на напрацювання нашої комісії.
Та чого ж так звикли до того, що періодично.
Непопулярне рішення ми таке прийняли, але це рішення лише нашої комісії. Воно не популярне, я називаю зразу, тому що ми порахували витрати, які він нам плодить, це 500 тисяч гривень в квартал.